Консультація для батьків: 10 причин обіймати своїх дітей частіше. Доведено, що дитина, яку в родині часто обіймають, пригортають до себе і цілують, менше хворіє, має міцний імунітет, виглядає більш щасливою та стійкою до стресових подій в її житті. І це неспроста, адже під час таких обіймів в людині виділяється так званий гормон довіри. Він в тілі людини зміцнює відчуття безпеки і довіри до оточуючих. Обійми роблять нас щасливими. Коли ми обіймаємо іншу людину, наші залози в організмі вивільнюють відомий вже нам гормон окситоцин, і він, згідно з науковими дослідженнями, пов'язаний зі щастям. Обійми лікують від стресу. Знову ж таки, щирі обійми збільшують рівень гормону щастя, знижують рівень гормону кортизолу в організмі. А всі ви знаєте, що високий рівень гормону кортизолу призводить до надлишкової ваги і навіть такої хвороби, як діабет. Діти потребують обіймів стільки ж, скільки води та їжі. На думку дослідників Гарвардського університету, обійми нормалізують всі фізіологічні процеси в організмі дитини, які необхідні для її розвитку. Обійми роблять дітей успішними у навчанні. Діти, які отримують підтримку від оточуючих, краще навчаються і стають добрими та чуйними у класі. Обійми покращують будь-яку гру. Вчені Каліфорнійського університету довели, що чим більше між членами команд обіймів один з одним, тим більше шансів у команди на перемогу. Фізіологи встановили, що обійми стимулюють вилочкову залозу, а вилочкова залоза є центральним органом імунної системи організму, що в свою чергу регулює вироблення лейкоцитів, які підтримують наше здоров'я. Обійми – найкращі допоміжні ліки від хвороб. Дослідники довели, що люди, які під час хвороби отримували більше обіймів, мали менш виражені симптоми цих хвороб і швидше одужували.
Обняте серце – це здорове серце. Дослідження показали, що щирі обійми спонукають до більшого приливу крові серця, що допомагає знизити частоту серцевих скорочень. Просто не вимовляючи ні слова, обійми. Нехай хтось знає, що ти дбаєш про нього. Уявіть собі, скільки любові може бути від великої кількості обіймів. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!